Перший комплекс теплиць, який ми бачимо, то це є теплиці, де будуть у нас вирощуватися, це салатна теплиця, так, під салат і духмяні трави. Це буде саме ґрунтова теплиця, тобто тут будуть рослинки рости на ґрунті. Значить, друга теплиця, от ми бачимо, вона буде в два рази більшою, ширшою. По довжині вона також буде мати 100 метрів, в два рази ширшою. Це буде під огірок, це теплиця технології на гідропоніці вирощувати. Ми будемо і таку, і таку технологію вирощувати. Урожай ми закінчимо будівництво, я думаю, що ми десь, ну, до Нового року ми плануємо вже, щоб тут був засаджений урожай. Тобто, коли вже наступний раз приїдете, вже можна буде на Новий рік, там, перед Новим роком побачити рослинки. Значить, у чому інновації таких технологій? Те, що ми об'єднали всі технології, які ми могли тільки об'єднати, ми зібрали. Перше стало завдання. Коли ми зрозуміли для себе технологію, то треба було цей метал, він не просто звичайною фарбою покритий. Це повинно для того, щоб не було ніяких шкідників, це пропікається метал, це полімерні фарби, які пропікаються в пічках, да, тобто і покриваються. Тому так на перший погляд, якщо людям будувати з простого металу, то не варто теплицю, особливо в промислових об'ємах. Друге таке, що цікаво буде застосовано тут. Теплиця буде накрита плівкою. Але в чому там специфіка і, ну, тобто унікальність того? То, що буде йти два шари з плівки з внутрішнім піддувом. Тобто ця подушка буде зберігати якраз тепло, температуру.
Зменшує тепловіддачу.
Так, зменшує тепловіддачу, і ця подушку ми можемо її надувати. Ну, тобто вона буде надуватись. Якщо холодно, ми будемо більшу робити, коли більш тепло, вона буде меншою робитися. Так як я вже сказав, це є ґрунтова теплиця, тут ви насправді не бачите, а, бачите, от там вже є закопані трубки, тобто це де буде ґрунтовий підігрів. Тобто кожна теплиця має комбінацію підігріву. Тобто ця, зокрема, має ґрунтовий підігрів, і тут будуть фунікуляри, які будуть підігрівати повітря. І другий комплекс, те, що я казав, це там у нас планується теплиця під огірок і насінневий відділ. Насінневий відділ там буде працювати, це вже, власне, ми хочемо для програми для кооперативу, бо тому що, наприклад, щоб люди могли виростити там ранню капусту, їм треба десь висадити розсаду. І те, що я також вже казав, що це повинно бути стартапом, наприклад, такі тепличне господарство, це для тих фермерів, які готові відкривати і будувати для себе теплиці. Ми готові ділитися технологіями, у нас для членів кооперативу секрету абсолютно ніякого не буде. Значить, для тих людей, які будуть займатися парниковими господарствами, тобто це ті, які не будуть мати підігрів, будуть мати тільки природний підігрів, так, то ми будемо висаджувати тут розсаду і їм видавати на посадження вже безпосередньо в самих селах.